Добрий день, пані Ірино. Мене звати Анна, я представниця медіа-центру ЧНУ імені Петра Могили. Хотілося б з вами детально обговорити виставку «Війна має жіноче ім'я». Перше питання, яке хотілося б з вами обговорити, які сподівання ви маєте на цю виставку?
Ця виставка була створена для того, щоб показати роль жінок під час війни. І е, після першого відкриття я задала собі питання, чи це буде одноразово, чи я планую в подальшому територіально переміщуватися, да, і показувати іншим е, саме ідею цієї виставки.
Яку саме історію ви хотіли б розповісти цими фотографіями?
Ця історія жінок-військовослужбовців. Так, сьогодні я представляю жінок-військовослужбовців саме нашої військової частини. Але взагалі в Збройних силах України велика кількість жінок-військовослужбовців, велика кількість жінок, які є учасниками бойових дій, які виконують бойові спеціальні завдання щодо відсічі збройної агресії противника. Тому, якщо казати про одну історію, вона однією не буде. Це буде багато історій жінок-військовослужбовців. В цьому проєкті це історія кожної з нас, яка пов'язана зі словом «війна». Як для кожної з нас почалася ця війна і що пройшли для того, щоб забезпечити спокій, життєдіяльність своїх родин, своїх дітей, і при цьому не зрадити присязі і продовжувати виконувати свій обов'язок перед батьківщиною в лаві Збройних сил України.
Що б ви хотіли, щоб глядачі почули та зрозуміли, дивлячись на ці фотографії?
Моя мета і мета цього проєкту завдяки цим світлинам, цим зустрічам сказати і показати про те, що незважаючи на те, що ми ніжні створіння, ми маємо внутрі себе величезну силу любити, народжувати, виходити заміж, зберігати родину, залишатися берегинями домашнього очагу. І при цьому ми маємо велику мужність, натхнення, силу волі для того, щоб боронити батьківщину. Бо батьківщина, вона теж має жіноче ім'я. Війна має жіноче ім'я. Тому мета і роль показати, що, незважаючи на нашу слабкість, ми більш потужні і більш витривалі.
Дякую. Головне питання, що ось одним, можливо, реченням, що саме вас надихнуло на створення цієї виставки?
Жінки.
Жінки, тому що було важливо саме сьогодні сказати, що ми є. І спокон віков так складається, що жінки в розумінні інших під час війни виконують таку другорядну роль. Вони знаходяться в тилу, вони чекають, вони допомагають, вони народжують, вони виховують, вони зустрічають з перемогою коханих. Але забувають сказати про той вклад, який кожна жінка надає під час тих дій, які відбуваються в країні, да, воюючі. Тому, показуючи ці світлини, розказуючи історію цих жінок, дуже важливо казати про те, що жінка під час війни – це та рушійна сила, яка може заставити будь-який механізм працювати. Тому надихнула одне – жінка.
Щиро вам дякуємо, пані Ірино. Це чудова виставка. Я вражена, насправді. Дякую вам.